Понад сімдесят п'ять атак за добу. Окупанти зосереджують найбільші зусилля на Донецькому напрямку. Ворог не полишає спроб штурмувати Бахмут. Наші захисники тримають рубежі. А сили спецоперацій показали кадри знищення штурмової групи загарбників.
Те вдвоем, который снайпер пострелял, а у них у всех ноги прострелены, они вроде тяжелые.
На півдні ж З С У покарали ворога за обстріли правобережжя Херсонщини. Українські захисники знищили артилерію окупантів в районі Кінбурнської коси.
Вони відтягнули свої сили ближче до материкової частини. Вочевидь, їм потрібне переспорядження, вочевидь, їм потрібне оновлення особового складу, тому що наші попередні удари були досить результативними, коли ми знищили кілька артилерійських установок, якими вони завдавали ці удари.
Водночас ворожі війська знизили загальний темп наступу в Україні, заявляють експерти Американського інституту вивчення війни. Щодоби ворог несе тяжкі втрати.
Минулої доби авіація Сил оборони України завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші воїни збили ворожий літак Су двадцять п'ять та тринадцять безпілотних літальних апаратів різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки противника.
У Чорному морі незвична активність флоту окупантів. Ворог вивів одразу двадцять кораблів і дуже багато допоміжних суден. Росіяни можуть шукати уламки американського безпілотника, що днями зазнав атаки російським літаком, повідомили в О К «Південь». Втім, існує й ракетна небезпека.
Наразі в Чорному морі перебуває двадцять одиниць, серед яких чотири ракетоносії, один з них підводний, двадцять вісім ракет по максимуму, якщо говорити, можуть бути споряджені для запуску.
І до приємних новин приземлятимемо ще більше російських пташок. Ізраїль схвалив ліцензії на експорт систем глушіння безпілотників для України, повідомляють ЗМІ. Обладнання має радіус дії близько сорока кілометрів. Чергове порушення правил пожежної безпеки на Росії. Цього разу бавовна в Ростові. Горить будівля управління прикордонної служби Еф Ес Бе, пишуть Росзмі. Очевидці повідомляють про гучний вибух до займання.
Только что взорвалось прямо на моих глазах. Вот я стою перед окном, по телефону разговариваю, как уебало, короче, все окна повылетали.
Вже відомо про принаймні одного загиблого і двох постраждалих. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.